Так, ну давайте тоді поговоримо про зовнішнє тестування. Так, як воно проходитиме, відбуватиметься в Херсонській області, на правобережжі нашої області, на звільненій частині, і чи буде якийсь його аналог на лівобережжі, чи зможуть онлайн наші діти, які навчаються в українських школах онлайн з окупованої території, якось ці тести скласти?
На даний момент це не передбачається ні процедурою, ні можливостями, ні технічними. Навіть на нашій деокупованій території доволі небезпечно організовувати подібні заходи, подібні масові заходи, тому що це потенційна небезпека як для організаторів, так і безпосередньо для дітей, для учасників тестування. Тому всі ті, хто реєструвався з закладів освіти Херсонської області, вони будуть складати тестування за межами Херсонської області. Найближчі тестування, найближчі пункти тестування у нас будуть створені в Миколаївській області, в Дніпропетровській області, в Одеській, в Запорізькій, тобто в тих регіонах, де відносно умовно безпечно складати ці іспити. Також в деяких пунктах передбачається складання цих тестувань безпосередньо в укриттях.
Тобто діти будуть складати тест в інших областях.
Так.
А чи буде як, якось організований їх підвіз, як взагалі дітям добиратися там? Умовно, дитина живе, навчається онлайн в Новій Воронцовці, так, як і потрапити до найближчого пункту тестування?
На даний момент вже розміщені запрошення перепустки в кабінетах учасників національного мультипредметного тесту, і наші учасники вже знають, в який із днів, тобто ми зараз на даний момент, знову ж таки, через безпекову ситуацію не розголошуємо конкретні дати тестування і не розголошуємо дислокацію пунктів проведення, для того, щоб максимально убезпечити дітей, організаторів цього процесу. І фактично ми говоримо, що тестування буде відбуватися там в коридорі, основна сесія з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Скільки сесій буде, в які ці дні буде відбуватись, ми це все не розголошуємо. Цю інформацію отримують безпосередньо діти в своїх кабінетах, і вони знають, що в конкретний день на конкретну годину їм потрібно прибути в конкретний навчальний заклад, який буде використовуватись як пункт тестування. Відповідно, вони повинні прорахувати наперед, скільки їм потрібно часу, щоб туди дістатися, можливо, виїхати заздалегідь за день, залишитися десь в готелі, переночувати, щоб рано вранці могли, можна було б спокійно піти в пункт тестування, відпрацювати чотири години. В цьому році збільшився кількість предметів для проведення національного мультипредметного тесту. В минулому році у нас було три, в цьому році чотири. Відповідно, і час проведення цього тестування збільшився до чотирьох годин. В цьому році між перш, Тестування буде поділено на два блоки. Перший блок, другий блок. В кожному з блоків по два предмети. Кожен блок буде сто двадцять хвилин за часом. Відповідно, наш учасник прибуває на пункт тестування орієнтовно на дев'яту тридцять, не пізніше дев'ятої тридцяти. Всі учасники мають бути біля пунктів тестування. Відповідно, з дев'ятої тридцяти по дев'яту п'ятдесят здійснюється допуск дітей до пунктів тестування. Вони заходять в аудиторію і о десятій годині безпосередньо починається тестування. Організаційні моменти. Перший блок сто двадцять хвилин, двадцять хвилин перерви між блоками. Дітям можна взяти з собою е, якісь речі в плані води, перекусу, можливо, якісь бутерброди для того, щоб між першим і бло-, другим блоком мати можливість трішки перекусити. Е, також, е, можливо, знову ж таки, через потенційні небезпеки, виклики, повітряні тривоги і так далі, потенційно діти можуть спускатися в укриття для, е, під час повітряних тривог. Тому в укриттях доволі прохолодно. Тобто можна потурбуватись про те, щоб взяти верхній одяг, наприклад, або просто якісь речі для того, щоб якщо в укриттях певний період часу вони будуть перебувати, то ну, там доволі прохолодно для того, щоб просто одягнутися. Деякі пункти в нас будуть працювати безпосередньо в укриттях, деякі будуть у разі повітряної тривоги спускатись в укриття, і тест буде зупинятись, ставитись на паузу. Після припинення повітряної тривоги вони будуть повертатись в аудиторію і продовжувати працювати в аудиторіях.
Угу. Лівобережжя, тобто, ще раз давайте оце проговоримо, тобто діти, які зараз там живуть і які не мають фізично ніякої можливості виїхати з цієї території, щоб фізично бути присутнім на тестуванні, вони до тестів допущені не будуть, я правильно зрозумів?
В них немає такої можливості, так. В будь-якому разі, навіть якщо вони зараз не змогли зареєструватися в основний період реєстрації, в нас буквально сьогодні розпочався додатковий період реєстрації, в тому числі і для дітей із окупованих територій. Якщо вони, але знову ж таки, цей алгоритм, він все одно передбачає необхідність виїхати з окупованої території і хоч в додаткову сесію, хоч в основну сесію, але пройти очно безпосередньо тестування в пункті проведення національного мультипредметного тесту, тому тут в будь-якому разі потрібна присутність дитини на пункті тестування. Знову ж таки, якщо діти не зможуть виїхати не в основну сесію, не в додаткову сесію пройти це тестування, як варіант, в них ще залишається можливість вступити до вищих навчальних закладів через освітні центри Крим Україна, Донбас Україна, ті, що в нас працювали фактично до початку широкомасштабної війни. Алгоритм там начебто залишився, як і в попередні роки, тобто вони на базі вищих навчальних закладів проходять невеличкий там алгоритм іспитів і таким чином можуть стати студентами вищих навчальних закладів, але знову ж таки їм потрібно очно виїжджати і приймати участь в цих всіх заходах безпосередньо на деокупованій території. Можливості для окупованих територій, чи то дистанційно, чи в будь-який інший спосіб організувати, провести подібні заходи, такої можливості немає. Ми не можемо забезпечити ні безпеково ці моменти, ми не можемо проконтролювати їх, ми не можемо, скажімо так, проконтролювати, наскільки це чесно і правильно відбудеться. А тут ми організовуємо все відповідно до процедур, максимально наближених до процедур паперового зовнішнього незалежного оцінювання, яке ми мали до початку пандемії, повномасштабного вторгнення.
Якщо дитина закінчує в цьому році онлайн школу, одну зі шкіл Херсонщини, але знаходиться за кордоном, так, виїхала. Що робити такій дитині? Чи треба повертатися в Україну для складання тестування, чи можна десь зробити це за тим місцем, де вона зараз мешкає?
В нас такий механізм передбачений, і фактично в двадцять другому, в двадцять третьому і в двадцять четвертому році, це фактично третій рік, коли за кордоном будуть створені також пункти проведення національного мультипредметного тесту, тимчасові екзаменаційні центри на базі міжнародних партнерів, це на базі різноманітних як закладів загальної середньої освіти, так і університетів, громадських організацій, дуже різні за своєю суттю суб'єкти долучаються до цієї роботи. В нас це і університети, наприклад, ми безпосередньо також залучені до цієї роботи і організовуємо тестування, наприклад, в Грузії, в Азербайджані, тобто діти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або на тимчасово окупованому, на території тимчасово окупованого Криму, в нас реєструвались в основний період і вони мають плани виїхати для складання ен ем те в основну сесію в Тбілісі для складання цього тестування. Алгоритм для дітей з тимчасово окупованих територій був передбачений МОНом. Діти, які навчаються на окупованих територіях, але дистанційно навчаються в закладах освіти України. Навчальний заклад видавав за підписом директора школи довідку з підписом, печаткою про те, що дитина дійсно перебуває на окупованій території, дистанційно навчається в цьому закладі. За цими довідками з фотокартками, оскільки в дітей нема можливості навіть, ну, звідти оформити ні паспорт громадянина України, ні ідентифікаційний код, за яким ми здійснювали реєстрацію, навчальний заклад надавав таку довідку, підтверджував, що ці діти на окупованій території, і ми за цими довідками їх реєстрували. І, відповідно, алгоритм дій вже подальший цих дітей – це в будь-якому разі або виїзд за кордон в пункти проведення, або повернення в Україну через Львів, через Польщу, через Болгарію, Румунію і так далі, тому подібне. За кордоном доволі широка мережа пунктів проведення, тобто в Європі доволі багато пунктів проведення, Туреччина, Грузія, Азербайджан, в Європі, починаючи від Польщі, країн Балтії до Португалії, Британських островів максимально, плюс Канада, Сполучені Штати, також у нас там пункти тестування будуть працювати.
Тобто, ще раз, дитина, яка зараз мешкає на лівобережжі Херсонщини або в окупованому Криму, вона може поїхати скласти тестування, наприклад, в Грузію або в Турцію, в Туреччину, а потім повернутися назад, так?
Потенційно так, це можливо.
А були ось по підсумку минулих років, минулих атестацій після початку повномасштабного вторгнення, чи були такі люди, які ось виїжджали з Криму, наприклад, так, щоб потест... пройти тест там в Грузії, повернутися назад?
Ну, ми знаємо, в цьому році такі діти планують це зробити. Е, чи вони повертались в подальшому на своє місце проживання і яка їх подальша доля, ми не знаємо, наприклад. Тобто потенційно вони планують в цьому році, ось в цьому році ми безпосередньо реєстрували декількох дітей, які зараз проживають або в Криму, або на території окупованій, і вони планують в цьому році виїхати або в Баку, або в Тбілісі для складання цього тесту.
В минулому році були такі випадки?
В минулому році ми не займалися проведенням тестування в Тбілісі і в Баку, цим питанням займався Донецький центр.
А.
В цьому році нам передали ці пункти тестування в наше оперативне таке управління, і ми в цьому році з цими дітьми працювали і цими пунктами опікуємося.
Якщо ми беремо ось ці ось закордонні е, дільниці для тестування, так, е, ну, не, не Крим і Баку, ви кажете, що це була не ваша парафія, а ось там Варшава, так, Польща. Чи багато було дітей з Херсонщини, які приходили для того, щоб скласти ці іспити?
Доволі складно їх відстежити, тобто навіть з, якщо це умовно випускники поточного року, коли їх реєстрували заклади освіти або ж якусь інформацію надавали, довідки. Тобто навчальні заклади в цьому році надавали довідку про те, що випускник поточного року в двадцять четвертому році закінчує здобуття повної загальної середньої освіти і за підписом, знову ж таки, директора на фірмовому бланку або просто завірена відповідним чином довідка приходила. І ми десь мали там близько двох тисяч дітей, яких ми можемо відстежити, що це дійсно випускники поточного року. Але знову ж таки, через те, що зараз діти навчаються як очно, так і в змішаному форматі, так і в дистанційному форматі, ми не знаємо, де ці діти фізично знаходяться. Тобто вони можуть бути дистанційно навчатись в Херсонському закладі або в будь-якому закладі Херсонської області, але перебувати або ж за кордоном, або в інших регіонах України.
Угу.
Тому е, доволі важко їх відстежити в принципі. Зараз також певна відбувається е, переміщення цих дітей. Е, доволі багато дітей зараз виїжджають з України. Частина з них повертається в Україну. Задають зараз запитання стосовно того, яким чином можна змінити місце участі в тестуванні. Знову ж, і учасник може, пропустивши сесію тестування, протягом трьох днів надати заявку для реєстрації на додаткову сесію.
Угу.
Ось це єдиний алгоритм пересадження з основної сесії на додаткову сесію, але, знову ж таки, не у всіх країнах світу будуть працювати пункти тестування на додаткову сесію. Тобто, якщо на основну сесію вони дали нам е, добро, скажімо так, погодились працювати, то на додаткову сесію не у всіх країнах світу, Європи будуть працювати пункти тестування на додаткову сесію. Тому це обмежує можливість цих дітей, якщо вони от мігрують там по Європі від батьків до, до бабусь е, і так далі і тому подібне.
Де можна знайти цю інформацію, в якій саме країні будуть відкриті ці пункти тестування?
Офіційно це є інформація на сайті Українського центру, на сайті міністерства. Це був наказ Міністерства освіти і науки, яким затверджено перелік закордонних ТЕЦів, тобто країн, міст, де будуть створені пункти тестування під час основної сесії і під час додаткової сесії. Декілька разів, здається, один чи два рази вносили зміни до цього наказу, тому що мережа пунктів розширювалася і міста додавалися додаткові місця і, і міста для участі цих дітей в тестуваннях. Тому є ця інформація на сайті Українського центру, на сайті міністерства, перелік міст і країн, де будуть створені тимчасові екзаменаційні центри в основну сесію і в додаткову сесію.
Чи є зараз якісь попередні цифри, скільки з Херсонщини дітей зареєструвалося на це тестування?
Ну, знову ж таки, з Херсонщини це випускники поточного року, це близько двох тисяч учасників, випускників загальноосвітніх навчальних закладів Херсонської області, але де вони зараз перебувають, ми не знаємо. Тобто В Миколаївській області загалом на пункти тестування ми зареєстрували близько семи тисяч, тобто це миколаївці плюс херсонці, оскільки зараз Миколаїв е, такий хаб для херсонців, і там зараз дуже багато херсонців перебуває, проживає, тимчасово мешкає. Потенційно ось ці сім тисяч, які ми зареєстрували в Миколаївській області, якась з них частина – це і херсонці в тому числі.
Ну, тобто, можна сказати, більш по, більше двох тисяч, так?
Да, десь орієнтовно більше двох тисяч херсонських випускників поточного року, плюс якийсь відсоток випускників минулих років, про які ми також не можемо сказати конкретно в цифровому значенні, буде проходити тестування на території Миколаївської області.